Добрий вечір всім! Вітаю! Давно збиралась записати це відео, і ось, да, але я тягнула з ним саме для того, щоб воно було вже, щоб ви його передивились якнайближче до Нового року. І зараз я поясню, чому. Отже, я хочу з вами поспілкуватись на тему зміни сезонів згідно з аюрведичним таким графіком Рітучар'я. Нагадаю, що згідно аюрведи існує не 4 сезони пори року, до яких ми звикли, а саме 6 сезонів, і вони діляться на такі 6 двохмісячних циклів. І згідно з аюрведою зараз саме прийшов період, який називається Хеманта, або сезон ранньої зими. Якщо справді спостерігати уважно за тим, що відбувається в природі, то зими у нас дві. Перша – це рання зима і пізня зима. І спосіб життя в цей період трошки схожий, але все ж таки відрізняється. Спочатку розберемо слово хеманта. Чи воно вийшло від слова хема, що означає золото з хінді, тобто це такий час золотих листопадів. Але згодом переважає думка, що все ж таки воно вийшло зі слова хіма, тобто холод. В цей період просто холодно. Зазвичай цей період починається з середини або наприкінці листопада і закінчується цей сезон уже у січні. В цей період посилюються дві стихії – це енергія вітру і енергія води або землі. Вітер. Вітер викликає збільшення вати, тобто такого внутрішнього вітру всередині. Тіло висушується, охолоджується, да? Бо це такий холодний період ззовні, і він активує холод зсередини. Також посилюються хвороби, які присутні до енергії конституції вати. Це сухість шкіри, це порушення нервової активності, болі, спазми, метеоризм, згущення жовчі. Також збільшується в тілі ригідність, да, це така дерев'яність м'язів. Ну, людина ще не така дерев'яна, як буде в наступний сезон в кінці зими, але все ж таки людина починає плавно напружуватись, так це назвемо, просто через те, що збільшується саме ця енергія вітру. Причому, що характерно, навіть якщо вітер відбувається ззовні, ми сидимо в теплому приміщенні, це нас не рятує, тому що тенденція організму – це все за образом та подобієм.
Через посилення цієї енергії вогонь травлення стає непостійним. То їсти не хочеться, то навпаки сильний жор нападає. Ферментативна система може змінюватись, може порушуватись кишкова перистальтика, з'являється схильність до закрепів. Наприклад, це відбувається тому, що жовч стає більш густішою. Також може збільшуватись газоутворення. Друга холодна доша, яка накопичується в цей період, це капха або енергія такої застойної води, слизу. З моменту початку холодів, негативних температур за вікном, капха починає в тілі накопичуватись, да, і згущуватись, концентруватись. І якщо це така енергія саме коли вата, попередня енергія вітру, вона виходить з дисбалансу і вже треба щось з нею робити, то капха вона поки що просто росте і накопичується, а вже з дисбалансу вона вийде з весною. Отже, капха виходить з берегів, тому може відбуватися такий осінній сплеск хвороб, да? Коли починається така вже холодна, проморзла рання зима, то ми починаємо хворіти, у нас починаються кашлі. Да? Кашлі – це такий прям улюблена хвороба капхи, це нежить і також приступи астми і всі такі схожі на це хвороби. Отже, чому я записую це відео саме зараз, щоб було ближче до тих подій, які нас очікують в цей період. Перша подія, яка відбувається, ну, а з них буде дві такі важливі події, це зимове сонцестояння. 22 грудня, саме коли відбувається найкоротший день і найдовша ніч. Сонце переходить в інший полюс і починається вже рухатись північним колом. Починається період витрачання, тобто людина починає витрачати енергію, яку вона накопичувала попередні півроку. Тобто ми заряджали півроку батарейку, і з дня зимового сонцестояння ми почнемо цю батарейку використовувати всім, що накопили в попередні часи. Тому ми вже енергію, нам її нема звідки взяти, бо навіть сонце не дає нам цю життєву енергію. Отже, в цей період оджас – це така життєва енергія людини.
Ця енергія людини, вона досягає максимальної підзарядки. Тобто в цей час у нас з вами максимальний імунітет, максимальна сила, максимальна статева потенція. І має бути достатній запас вітамінів для того і мікро-макроелементів для того саме, щоб пережити цю довгу зиму. Тобто в цей період ми маємо бути найміцніше. І проблема лише в тому, вона залежить від того, як саме ми заряджали свою батарейку, наскільки вона була стара, наскільки вона вже була вживана до того, тобто наскільки цей заряд повний. Які чинники впливають на поповнення оджасу, да? Тобто за допомогою чого ми свою батарейку заряджали у попередні часи. Або які фактори впливають на погане поповнення оджасу. Це стрес, і не разовий, а перманентний. Ну і чого зараз сказати про той стрес, якщо не тільки вся Україна, а майже вся планета живе в цьому перманентному стресі. Тобто, що таке стрес? Це нездатність центральної нервової системи до адаптації. Стрес – це постійний адреналін. І він виділяється за рахунок витрати оджасу. Що ще впливає на оджас? Це нічні неспання, да? Коли ми прив'язані до новин, до телефонів, що ж там і як там, або ці постійні тривоги, які нас пробуджують вночі. Тобто це також впливає на витрачання стресу. Тобто фактично людина не відновлюється, бо саме за допомогою сну ми підзаряджаємо нашу батарейку. І якщо при цьому нема інших засобів, таких як медитація, йога-нідра, то людина дуже швидко може втратити здоров'я. Треба знати, що 20 хвилин глибокої йога-нідри або шавасани може замінити 3-4 години глибокого сну. Тому в цей час дуже рекомендовано робити більш довгі, більш глибокі шавасани. Можна замінювати їх на зимові шавасани, тобто ножки і ручки ми збираємо, щоб у нас енергія не витрачалась. Ще що буває? Те, що витрачає оджас, наші життєві сили, це переїдання. Да, бо коли холодно, нема чого робити, ти починаєш більше їсти, менше рухатись і більше їсти, бо туди не хочеться. Там або слизько, або мокро, або ще якось неприємно. Важкі фізичні навантаження – це також причина перевантаження нашого оджасу.
Наприклад, коли, да, який показник цих, ну, тобто ще буває, да, такий протилежна. Перша дія: я холодно, я нікуди не піду на тренування, мені ліньки. Або навпаки, ми такі, як перелякані, починаємо, є, до речі, є така група людей, які збільшують в цей час, час, який вони проводять саме в таких тренажерках. І контрольний показник цього – це така кріпатура, коли ми не можемо встати з кроваті. Да, це у нас що таке кріпатура? Це такий запобіжник в тілі, який показує, що там Оленка або там Іванко, щось ти перестарався. І якщо ця біль нас перемагає, а біль – це запобіжник, який попереджає, то це призведе до мікротравми. По суті, біль, вона дана людині для того, щоб людина не вимерла як біологічний вид. Інакше в людини не буде почуття міри. Біль – це така як чорна дира організму, як у машини проколоте колесо. Да? Без нього організм дуже швидко здувається. І треба розмежувати ці види болю. Біль, яка нестерпна, і ми розуміємо, що в йозі ми ніколи не працюємо з таким видом болі. І біль, яка приємна. Да? Біль у розтягуванні, наприклад. Ця біль допустима і нормальна. Отже, цей приємний біль, він саме викликає позитивні відчуття, відчуття напрацьованого тіла. Отже, да, ми з вами обсудили перший важливий період, який відбувається в цей час. Саме для того, щоб ми зрозуміли, що 22 грудня або день зимового сонцестояння це така межа, яка каже тілу, що після цього наша батарейка почне розряджатись. Да? Тому робимо все можливе для того, щоб вона не розряджалась. А за рахунок чого вона може розряджатися, да, ми зараз з вами вже почали обговорювати і продовжимо. Що саме такий головний період, коли ця батарейка розряджається, да, нагадаю, що розряджання – це заряджання відбувалось попередні 6 місяців, і розряджання також буде відбуватися наступні 6 місяців. Як ми можемо пришвидшити це розряджання? А пришвидшуємо це розряджання за допомогою таких новорічних подій. Це таке постійне святкування Нового року, яке у нас длиться протягом з З 1 по 14 січня. Тобто це такі новорічні великі свята, 2 тижні суцільного переїдання. І досвід показує, що за ці 2 тижні люди втрачають зазвичай більше половини накопиченого оджасу. Тобто ми півроку копили і потім бец, і за 2 тижні все розтратили. Отже, в цей час переповнені бувають гастровідділення лікарень, травматологічні відділення лікарень, опікові центри переповнені. Тобто всі працюють з перевантаженням. Навіть якщо крайніх випадків не сталося, все одно такий звичайний обиватель дуже сильно слабший в цей період. Звідки це все? Да? Звідки в нас оце таке бажання з'їсти олів'єшечку саме у новорічну ніч? Це все такий певний маркетинг та піар. Тобто для того, щоб підняти рівні продажів. Нічого особливо сакральному в новому році немає. Можна його також відмічати, але спокійно. Там 31-го ввечері і 1-го, коли по обіді, да, якісь робити святкові вечері або святкові обіди. Не обов'язково це саме в новорічну ніч пити і їсти, як наче в останній день. Отже, і якщо це правило не, да, от згадайте себе в попередні роки, як ви святкували Новий рік, як ви відчуваєте себе зранку 1 січня. Бо ранок 1 січня зазвичай починається десь о другій, да? Ти прокинувся і вже темно. І 1 січня – це такий день, який зникає невідомо куди. І потім ми дивуємося, чому це я постійно хворію. Отже, краще цей день напередодні, день 1 січня провести як звичайний день і тільки збільшити, наприклад, кількість прогулянок. Да? Ввечері 31-го підіть, привітайте когось з днем народженням. Або 1 січня прийдіть привітати, <laughs> не з днем народженням, да, а з Новим роком. А саме цю ніч спробуйте хоч раз не святкувати, не їсти звичайним способом, а відсвяткувати якимсь іншим способом. Отже, що цього сезону рекомендовано робити для того, щоб оцей оджас він не розтратився за перші 2 неділі святкувань? Перше, це треба тримати ноги у теплі, забути про відкриту обув навіть вдома.
Можна ходити навіть без шапки і в легкій курточці, враховуючи, да, що там відбувається за бортом, але при цьому берегти ноги, тому що в нашому тілі все влаштовано так, що основні енергетичні канали наді починаються саме зі стоп. І потім вони піднімаються вгору по ногах, проходять через сечовий міхур, проходять через сечоводи і через нирки. Далі через бронхіальне дерево, тобто бронхи, вони потрапляють в пазухи носа і лоба. І все це знаходиться на одних каналах. Да, щоб ми не були здивовані. Якщо ти там переохолодив ноги, там перестояв десь на зупинки в очікуванні, бац, а через там на другий день у тебе насморк. Чому так відбувається? Саме тому, що це все лежить на одному енергетичному каналі. Тому дуже хороша профілактика – це парити ноги від подошви до щиколоток, занурюючи їх в таку приємну гарячу воду і кидаючи туди жменю солі. Сіль має бути морська чи кам'яна, така груба, шматками, не дрібна. І це треба робити всім майже щодня, але особливо, якщо ви перемерзли. І після цього витерти ноги, можна втерти туди якесь таке зігріваюче масло і йти спати. Іноді можна, навіть якщо дуже перемерзли, додавати суху гірчицю в цю воду. Да, але щодня гірчицю не треба, бо вона може перегріти канал і може підскочити тиск. Друге, що треба зробити в цей період, це перестати пити холодне. Тобто нічого холодного не їсти і не пити. Морозиво під особливою забороною в цей період, бо воно дуже важке для травлення і воно дуже погано збільшує, погано діє на жовчоток. Швидко згущує жовч, і від цього можуть виникати запальні процеси, і, по-перше всього, на шкірі. Також, поки сиро і вморзло, треба зменшити споживання капхогенних продуктів, особливо у другій половині дня. Що це за продукти? Це, перш за все, молочні продукти, продукти з білого борошна, шліфовані крупи, продукти з кукурудзи, все солодке, дріжджі, продукти, що містять оцет. Також в цей період краще не їсти банани, йогурти, киселі. Коли вже стане холодно та сухо, то можна повернути їх, ці продукти. Тобто холодно та сухо – це така вже кінець зими, коли виморажує землю.
Краще їсти в цей час такі сезонні продукти яскраві, да? Сонця мало зовні, і треба це сонце збільшувати зсередини. Тобто це все таке яскравого кольору: хурма, гранат, гарбуз, житній чорний хліб. Можна макарони з полби або цільнозернових сортів пшениці, гречку, пшоно, амарант, кіноа, вівсяну кашу. З овочів краще в цей час не їсти картоплю, ну там хіба що раз на тиждень, бо вона до Різдва вже втрачає свої властивості корисні і вже стає зі знака плюс на знак мінус. Можна всі бобові. Також, що рекомендується? Рекомендується гарячі ванни всього тіла або сауна, а краще хамам раз на тиждень при температурі не вище 60 градусів. І якщо ви паритесь, обов'язково шапку на голову, а особливо, якщо ви паритесь в чанах і в бочках. Також добре турецькі чи римські лазні. Це не дозволить капхи накопичуватись, вона буде розчинятися. Також в цей період дуже важливо промаслення або промащування всього тіла. Тобто з того моменту, коли сонце починає рухатись в інший бік, після зимового сонцестояння промаслювання переходить в категорію обов'язкового щоденного для всіх типів конституції, для всіх дош. Максимум, ну, як мінімум, усю зиму і до Великодня. Це така прям як індивідуальна гігієнічна процедура по типу чищення зубів щоденно. Багато хто каже, що масло погано вбирається і залишається на тілі. Ідея в тому, що не треба виливати на себе прям пів флакона. Трошки макнули пальці в масло і активно втираєте в тіло, промащуючи усе навкруги. Можна заодно робити масаж, тобто дуже тонким шаром. Після промаслювання треба йти в гарячий душ, а не навпаки. Да? То промаслились, а потім йдемо в гарячий душ або приймаємо гарячу ванну для того, щоб розкрились пори і масло добре вібралося. Все, що шкіра візьме, вона візьме, а все, що зайве, воно змиється. Нагадую, що шкіра – це найбільший орган травлення в тілі. Можна також намаститися з вечора, а вранці прийняти душ або ванну.
І ви відчуєте, що ця ригідність в тілі, яка така дерев'яність м'язів, вона буде зменшуватись, чим більше ви будете приймати оці намащування маслом. І це покращиться, по-перше, ваш імунітет. Які масла краще для цього використовувати? Кокосове масло, да, бачите, ви його навіть не зможете використовувати, тому що в холод воно при температурі менше, ніж 25, воно стає твердим. Тому краще взяти кунжутне масло, можна аюрведичні олії ашваганда, маханараяна, тобто всі такі плотні зігрівачі, сандалове масло, такі плотні зігріваючі масла. Також, коли погода вже біля нуля, все листячко опало, починаються морози, то ми починаємо пестити вату. Особливо ті, у кого вата знаходиться на першому місці. І ми пестимо вату за допомогою продуктів, які цю вату зменшують. Тобто заборонена вся суха їжа. Не можна їсти там всякі чіпси, хрустики, все, що вата полюбляє. Краще за все гарячі супи, такі маслянисті з імбиром, зігріваючі, кашу з великої кількості масла, гі. Тобто все, от відчуйте, да, все, що може обволакувати зсередині, обволакувати шлунок, все це буде зменшувати вату. Вся їжа має бути термічно оброблена. Навіть якщо захотілось там яблучка або грушки сезонної, да, то треба трошки потримати її в гарячій воді. Які аюрведичні засоби можна застосовувати в цей період? Можна пити еутеракок, тобто сибірський женьшень, приймати ашваганду, можна пити арджуну расаяму. Також можна їсти бджолиний хліб, пергу, і це допоможе не відчувати цю мерзлявість. Нагадую, що ми тримаємо ноги в теплі і постійно носимо теплі шкарпетки не з штучних матеріалів, а саме вовняні або хебешні. Тобто це мають бути натуральні матеріали. Щоб не було взимку тріщин на губах, щоб не сохла шкіра на п'ятах, можна також додавати в їжу конопляне або льняне масло, бо вони містять ненасичені омега-кислоти.
Ну, не більше однієї столової ложки за раз. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що основна проблема зими – це спазми, які викликаються порушенням вати, тобто енергії вітру. В цей сезон ми робимо всі заходи, які спрямовані саме на зменшення вати. Фізичні навантаження цього сезону до зимового рівнодення може бути максимально допустимими, але не треба перенапружуватися. Всього має бути в міру. І роблячи підсумок моєї такої лекції, нагадую, да, основні такі критерії виживання в цей період. Це тепла масляниста їжа, це після обід прибрати слизоутворюючі продукти, нагадую, все, що білого кольору: молоко, біла мука, білий цукор. Обов'язково повноцінний сон, все, що з 10 вечора до 2 ночі, це саме і є повноцінний сон. Тобто все, що менше цього сну, це вже все впливає на загальну силу організму. Регулярні фізичні навантаження без зносу, без перенапруження. Да? Ще раз нагадую, саме регулярні, тобто 3, а краще 5 разів на день, але потрошку. Не забуваємо про щоденні ранкові руханки. Да? Бо як ж можна зігрітися? Тримаємо ноги у теплі, спа-процедури, хамами, гандуша – це промаслювання тіла, гаршана, тобто це сухі масажі тіла сухою щіткою, і промаслювання всього тіла. Отже, це таких 6, да, аюрведичних правил виживання в цей складний період. Також нагадуємо, що новорічне святкування забирає дуже багато здоров'я і енергії, тому пам'ятаємо про те, що Новий рік – це не останній день року, а це саме такий перехід. І чим краще ми збережемо здоров'я саме в цей період переходу, тим надовше нас вистачить в очікуванні весни. Буду рада вашим питаннячкам, буду рада вашим вподобайкам або не вподобайкам і будьте мені здорові! До зустрічі на килимках!